Доброго, шановне панство! Сьогодні ми поговоримо про деякі новини від розробників, ну, звісно, і не тільки. Тому сьогодні буде доволі цікаво. Звісно ж, дякую за перегляд, дякую за вподобаєчки і коментарі. Також дякую спонсорам каналу, тим самим дядькам і дівчатам, які підтримують канал фінансово і мотивують робити контент надалі. Тож, смачного перегляду. Почнемо з того, що режим гравітації буде до 15 квітня. Скоріше за все, пару днів і ті, хто брали участь в челенджі в офіційному дискорд-сервері ВГ, вже зможуть отримати свої нагороди. Після грави з 18 квітня стартує реалістичний режим. Ну і як казав мій батя, режим є тільки один, і це нічний. Тому всім нічникам привіт. В період з 16 на 17 квітня в грі стартує оновлення 11.8, яке за собою приведе пачку нових PBR танків, а саме Comet 7 рівня, Type 61 9 рівня, Т-32 8 рівня і Су-122 54 9 рівня. Ще з нового це будуть прилітати пропозиції на легендарні камуфляжі. Звісно, не факт, що на ці всі, які я вам зараз продиктую, але на деякі слід очікувати. А саме С8, К-91, Super Conqueror і на диво 9 рівень в гілці Мінотавра на ЦЦ МК-2. Ціни, скоріше за все, будуть від 4К за 8 рівні, ну і доходячи до 7К, там до 6К золота, ну вже там на дев'ятки, як я розумію. Наступна новина — це івенти. Нарешті, так як до 20 квітня залишилось дуже мало часу, скоріше за все на нас з вами очікує івент, присвячений до Великодня. В цьому році Великодень 20 квітня, тож, скоріше за все, вже з наступного тижня, скоріше за все, з чисел 18-го, слід очікувати активність, присвячену цій події. А саме, скоріше за все, на нас чекатиме новий великодній контейнер, да-да, в якому будуть частини танків, золота, срібла, всілякі бустери, камуфляжі. І, звісно, якщо зібрати достатню кількість валюти або те, що вам буде падати з контів, то буде можливість отримати типу сертифіката, який буде в вигляді яйця чи, можливо, огорнутий в обгортку, як це роблять на Великодень. Але, звісно, це поки що, ну, припущення. Але те, що івент буде, це гарант, бо в новині розробники написали, що вже наприкінці наступного тижня слід очікувати події, пов'язані з Великоднем. Тут одне на одне кладеться. А саме буде подарунок в грі, до речі. А саме в крамниці. Скоріше за все, символічний, як це люблять робити розробники, з валютою і ресурсами, ну або кастомізацією. Також повідомили, що слід очікувати квест для всіх. Отак от, для всіх прям.
Що це за квест і що він дасть, інформації поки що немає. Але припускаю, що буде якась кастомізація, валюта або ресурси. До речі, ще з цікавого нас очікують нові замкнені контейнери з новими ключами, на який танк поки що не зрозуміло, тож можете вгадувати в коментарях. Ну і звісно ж, скоріше за все, оздоблені під Великодень. Скоріше за все, ті ключі, які є зараз в категорії різне, не відкриють ті контейнери. Тож залишається тільки очікувати і гадати. До речі, вже зараз в грі прилітають квести на німецькі контейнери. Треба перемогти в 79 боях на німецьких танках. І не всім прилітає квест на Тигра 131. Треба нанести всього лише 33 тисячі шкоди в будь-яких боях, тобто і режимах. І за це ти отримуєш 100 частин на 6 рівень. Даний танк колекційний, але перед тим, як використати сертифікат, я би рекомендував продати тигра, а потім використати сертифікат, бо компенсація може бути меншою. Ну, тобто я так продав за 1750, а компенса може прилетіти за 500 золота. Тому, ну, я не ризикував, тому продав. Декілька новин про REFORGED. Вам, мабуть, цікаво, ну а якщо ні, то я все одно скажу. Розробники дуже плідно працюють над REFORGED, і це відчутно, бо активностей в грі не так багато, як це було раніше. Особливо це помітили лудомани з розіграшами. Так ось щодо змін, які вже будуть задіяні на другому загальному тесті. Озвучення екіпажу покращено, і до всього тепер буде додана можливість перемкнути на національну озвучку. Так, скоріше за все, серед них буде українська. Тож це, ну, така маленька перемога. Другий момент – прибрали валюту сталь. Це окрема валюта, яка потрібна була для спорядження. Додали можливість покупки знову за срібло, що слід було й очікувати. Третій момент, всі ми його вже бачили раніше в минулому відео, а також в телеграм-каналі, до речі, це ще один альтернативний варіант сетів. Ну, скажімо так, приближений до того, що ми бачимо зараз в старому бліці в гілках. Тобто зліва нації, справа танки. Але, як ви зрозуміли, концепція сетів, звісно ж, залишається. Четвертий момент – це екранне згладжування. Хо-ху! Оновлено, додано DLSS для відеокарти Nvidia. П'ятий момент – це реалізація віддзеркалення. Тобто, схоже, що мова йде про Ray Tracing, тобто це про об'єкти з блиском, камуфляжів, ну і, звісно ж, танків. Тепер видно відображення навколишнього середовища і самого танка. Шостий, звісно ж, <laughs> і як на мою думку особисто, ключовий момент – це низькі налаштування графіки стали значно кращими, навіть на слабких ПК.
Як повідомляють, виглядає пристойно, ну, чи непогано. Ну і останній сьомий момент — це прям значно покращена продуктивність. Ну, побачимо. <laughs> Ось такі зміни на нас чекають. Як гадаєте, нормальні? Можете написати в коментарях. Дуже надіємось, що REFORGED нас не засмутить. Ну і поки що по новинам це все. Вже готую пак новин на наступний тиждень, тож не забудьте, звісно ж, протиснути вподобайку за плідну працю, ну і, звісно, за такий контент. Дякую за перегляд, до зустрічі. Це в око, нащо я в око тикнув, ладно.